Привіт, друзі!
Привіт!
Сьогодні ми, як і обіцяли, проведемо розіграш. Пам'ятаєте, із двадцять шостого числа лютого ми виставили умови розіграшу. Кожні, кожне замовлення на тридцять п'ять балів приймає участь у розіграші двох подарунків. Ми вам чуть-чуть пізніше покажемо список учасників.
Можна я так скажу?
Так,
Справа в тому, що у нас вже сорок сім чоловік, сорок сім за три дні. Тому буде серед кого а, розіграти два подаруночка.
це точно. А які подаруночки, пам'ятаєте? Показуємо вам.
Там-тарарам.
Перший ми розіграємо порошок для чищення. Я відчищу будь-яку поверхню, так, всім господиням.
Він всім треба вдома.
І другий шампунь Ботаніка. Також дуже корисна річ.
Мій, мій улюблений, до речі.
Так, п'ятсот міліграм. Ну що, зараз ми покажемо вам список всіх учасників.
Підходь.
Показуй, Іночка. До речі, ми сьогодні не самі. Дивіться, скільки нас тут. Дівчатка, помахайте привіт.
Так, а тепер давайте ми направимо камеру на наш екран, і зараз ми будемо дивитися, хто в нас приймає участь. Я не буду зачитувати всіх, але я так легенько пролистаю, щоб ви змогли побачити саме тих, хто...
Себе.
Е, да, знайдіть себе в цьому списку. І тепер ми включаємо рандом. Таня, ти тримаєш телефон, а я включаю рандом. І ми зараз на телефоні виставляємо е, ту кількість людей, яка у нас е, запланована. Що ми зараз будемо перше будемо роз, е, розігрувати?
Перше – це порошок для чищення будь-яких поверхонь.
Так, значить, я направляю е, камеру телефона. Так, сюди ставлю від одного до скільки? сорок сім чоловік.
сорок сім.
сорок сім. І, ну що, барабанна дробь, поїхали?
Поїхали.
Та-да-дам. Там-тарадам. Так, номер тридцять один. Під номером тридцять один у нас Олена Сівобородова.
Ура!
Оленочка, вітаємо вас. Вам порошок для чищення іде в подаруночок. Дуже так приємно, як ми кажемо, дрібничка, але дуже приємно.
Ура!
Ура!
Вітаємо!
Дякуємо.
Клас!
І наступний, е, наступна людина, яка отримує подарунок шампунь Ботаніка. Так, у нас стоїть одного до сорока семи, нажимаємо, і номер двадцять шість.
двадцять шість.
Під номером двадцять шість у нас Вікторія Доніна.
Ура, Віка!
Вітаємо, Вікторія.
Вітаємо! Клас!
І так, у нас в підсумках Вікторія Доніна отримує шампунь Ботаніка п'ятсот мілілітрів. І а, у нас під номером тридцять один Олена Сівобородова.
двадцять шість. А. Так.
Тому вітаємо вас, дівчатка.
Ура! Супер!
Вітаємо, приєднуйтесь до нас таких розіграшів. Вони в нас бувають спонтанно, але дуже дієво.
Бувають навіть на один день, тож не пропускайте, обов'язково приймайте участь.
Да.
Ми дуже радіємо вашій перемозі і далі чекаємо також, ми будемо ще проводити такі розіграші, тож приєднуйтесь.
Дрібниця, але приємно. Перемозі, да. Приєднуйтесь. Всім пока!
Дякуємо, пока!